Поліція та СБУ ліквідувала діяльність псевдорелігійної секти «АЛЛАТРА», яка просувала в Україні прокремлівські ідеї. За даними СБУ, організація пропагувала ідеї створення Союзу слов'янських народів, миру будь-якою ціною та інші прокремлівські наративи. Керівники угрупування обговорювали необхідність ракетних ударів по цивільних громадянах та об'єктах на заході країни, аби зламати спротив українців у війні. Навесні 2022 року, використовуючи підробні документи, організатори цієї секти виїхали до однієї з країн Євросоюзу. За цей час ватажки встигли створити, так би мовити, філії в РФ, Білорусі та декількох країнах Європи і Азії. Правоохоронці провели 74 обшуки та заблокували 20 осередків злочинного угрупування. Під час обшуків виявили пропагандистську літературу, окультну символіку, портрети Путіна, російську валюту та зброю. Лідеру організації повідомлено про підозру одразу за 4 статтями Кримінального кодексу України. Іншим 5 організаторам складено повідомлення про підозру за аналогічними статтями. Зазначимо, що філія цієї секти діє і в Луцьку. Зокрема, СБУ інформує, що обшуки пройшли і у нас на Волині.